Доброго дня, шановні присутні. Перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з 26 обраних депутатів на позачергове засідання 91-ї сесії Свалявської міської ради 8 скликання з'явилось 20 депутатів. Запрошених та присутніх в залі 3 особи. У відповідності до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 91-ша сесія Свалявської міської ради 8 скликання може розпочати свою роботу. Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Годі Вікторії Юріївни та Павловича Василя Івановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Гулеця Андрій Георгійович. Зевченко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипник за. Саканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Відсутній. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Відсутній. Кимняш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Іпанач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь відсутній. Лапін відсутній. Жубаник Володимир Ігорович. Островко Михайло відсутній. Годі Вікторія Юріївна. Годі Василь Іванович. Відсутній. Годі Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. 16 за, двоє не голосувало. Пропозиція прийнята. Дякую. Секретаріат потрібен. Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано 23 проектів рішень. Пропоную прийняти порядок денний позачергової 91-ї сесії за основу та в цілому. Голосуємо.
Ледза Андрій Георгійович. Єлизавета Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Сарканич Олександр Павлович. Курах Олександр Павлович. Молодий за. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Куняш Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Іпанач Олександр Павлович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович.
Михайло Михайлович, Водя Вікторія Юрійовна. Водя Василь Іванович. Водя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
18 за, пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про погодження концепції індустріального парку Energy Group в новій редакції. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Тарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кіменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Водя Вікторія Юріївна. Водя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом реконструкція водопровідної насосної станції по вулиці Донського та мереж водопостачання та водовідведення вулиці Ярослава Мудрого в місті Свалява Закарпатської області коригування. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії, позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Тарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кіменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович. Бондарчук за.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Водя Вікторія Юріївна. Водя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом реконструкція мереж водопостачання та водовідведення вулиць Волошина, Менделєєва, Машкіна і Шеріги в місті Свалява Закарпатської області коригування. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії, зауважень не було, позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирович. Тарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кіменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович. Бондарчук Роман Михайлович. Кипенач Олександр Іванович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
Бодя Вікторія Юріївна. Бодя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми утримання місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на об'єктах нерухомого комунального майна, що перебувають на балансі Свалявської міської ради 25-26 роки. Даний проект рішення на бюджетній комісії. Позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. За. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Іваник Володимир Ігорович. Бодя Вікторія Юрійовна. Бодя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття рухомого та нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області в комунальну власність Свалявської міської ради Закарпатської області. Гемодіаліз. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок, за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь за. Русин не є. Клара Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Ігорович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Бодя Вікторія Юріївна. Бодя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна пенсійний фонд. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок, за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир.
Ігорович. Бодя Вікторія Юріївна. Бодя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нерухомого комунального майна 92 353 ФОП Турянець. Даний проект рішення обговорено на бюджетній комісії, позитивний висновок за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Стегура Клара Олександрівна. Кременяш Іван Іванович. Сайк Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Бодя Вікторія Юріївна. Бодя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
За.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нерухомого комунального майна 09617 Палець Яна. Даний проект рішення обговорено на бюджетній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Стосовно якого майна?
Це погодинна оренда в будинку культури.
За основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кременяш Іван Іванович. Сайк Іван Іванович. Кіпінач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Бодя Вікторія Юріївна. Бодя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про визначення державного підприємства служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області замовником робіт. За пропозицією раз за основу. Голосуємо за основу.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Степанач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Володимир Ігорович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за, пропозиція прийнята. Шановні депутати, за пропозицією бюджетної комісії внесли зміни в проект рішення, а саме відповідно до програми утримання та ремонту автомобільних доріг на території Свалявської міської ради 24-25 роки кошти в сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень було виділено на ремонт відрізку дороги Свалява Довге Липче у сумі 700 тисяч гривень і на відрізок дороги Свалява Неліпино Вовче 400 тисяч гривень. Хто за дану пропозицію, прошу внести зміни зі змінами в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кіменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кіпенач Олександр Іванович. Бондарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. 18.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення сесії від 24 грудня 2024 року номер 2080 про бюджет Свалявської міської територіальної громади на 25 рік. Пропоную прийняти за основу. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кіменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кіпенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за. Пропозиція прийнята. Дякую. Шановні депутати, за пропозицію бюджетної комісії внести зміни у проект рішення, а саме кошти виділені на програму утримання та ремонту автомобільних доріг на території Свалявської міської ради на 24-25 роки в сумі 1 мільйон гривень. З них 400 тисяч гривень на ремонт вулиці Свалява Неліпино Вовчі та 600 тисяч гривень на ремонт вулиць комунальної власності. 1 мільйон гривень з перевиконання дохідної частини залишити у залишку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати зі змінами в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності село Щоми. Даний проект рішення обговорено на земельній комісії, зауважень не було, за основу та в цілому. Голосуємо.
Лец Андрій Георгійович.
За.
Терещенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Хомовці. Даний проект рішення обговорено на земельній комісії, позитивний висновок за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Терещенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Боднарчук за. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у постійне користування релігійна громада село Стройне. Даний проект рішення обговорено на земельній комісії, пропонуємо прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Терещенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду ТОВ «Трансп». Дане проект рішення обговорено земельній комісії за основу та в цілому. Голосуємо.
Улець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Опис. Даний проект рішення обговорений на земельній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Улець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. 17.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу в постійне користування земельної ділянки комунальної власності Свалявської міської лікарні. Даний проект рішення обговорений на земельній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Улець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність. Дане проект рішення обговорений на земельній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Улець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна.
Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Богданчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
За.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою по встановленню відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Попович. Дане проект рішення обговорено земельній комісії, пропонує прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Васильович. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Бондарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
За.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Фалес. Даний проект рішення обговорено на земельній комісії. Пропонує прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. За. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Бондарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Будачок. Дане проект рішення обговорено на земельній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кіпенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович.
Ходя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Зліва. Даний проект рішення обговорення земельної комісії пропонує прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Ходя Вікторія Юріївна. Ходя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. 17.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 31-ї сесії 5-го скликання Свалявської міської ради від 22.05.2009 номер 31 307. Зубрович. Даний проект рішення земельної комісії пропонує прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Ходя Вікторія Юріївна. Ходя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
За.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земель ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Ходя. Даний проект рішення обговорення земельної комісії пропонує прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович за. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Кипенач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Жованик Володимир Ігорович. Ходя Вікторія Юріївна. Ходя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Засідання 91-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую.